Шоста, але перша благодійна. В Івано-Франківську відбулось чергове погашення марки. Цього разу із зображенням легендарного песика Патрона. Загальний тираж – мільйон, а от Прикарпаття отримає близько двадцяти тисяч. На що скерують виручені кошти від продажу, знають наші кореспонденти.
У нас символічно завжди одну. Пару хвилин.
Ось так і відбувається процес погашення. Цього разу працівники Укрпошти у співпраці з рятувальниками представили блок із восьми марок. На кожній з них зображення різне.
Песик Патрон допомагає і фермерам збереге, збирати урожай, де пес Патрон виявляє, допомагає виявити небезпечні вибухові предмети, які на сьогоднішній день присутні на території нашої, наших деяких сіл, міст, селищ. Це також песик Патрон зображений, де розміновує море, де песик Патрон велику увагу приділяє, розміновує, звертає увагу на різні дитячі іграшки.
На сьогодні пес Патрон став символом усіх рятувальників України. Тому марка саме із його зображенням присвячена героям-надзвичайникам.
Феномен в тому, що він став таким улюбленцем і став талісманом, талісманом того, значить, тої правди, тої, того добра і відстоювання, і відбивання тих чорних сил, які ордою йдуть на нашу країну.
Вісім гривень з кожної придбаної марки передадуть на добру справу.
Кошти, які будуть зібрані від придбання цих марок, будуть направлені на придбання важкого піротехнічного автомобіля, який поступить на озброєння піротехніків Де Ес Ен Ес. А ті кошти, які залишаться, то будуть направлені на притулки для собак.
Марки, які випустили впродовж війни, стали вже одним із українських символів незламності.
Цілодобово ми приймаємо міжнародних колег з різних країн, і вони завжди, коли приходять до мене, перше, що вони просять, і офлайн, і онлайн, подаруйте нам свої марки. Тобто це вже такий символ того, що Україна бореться і буде боротися.
Україна робить все, щоб наші герої увійшли в історію. І через пам'ять, і через випуск таких марок. Тому я сподіваюся, що Україна і надалі буде єдина, об'єднана. Наші хлопці в Збройних силах якнайшвидше знищать ту орду московську, переможуть, і ми будемо випускати і гасити марки, присвячені перемозі.
Уже невдовзі колекція поповниться ще однією маркою. Наступний тираж буде присвячений переможцю Євробачення двадцять двадцять два гурту «Калуш Оркестра».